В кожного самокатера є свої лайфхаки, фішки та якісь приколи, про котрі знає тільки він сам. Іноді це обмежується якимось стильним трюком, наприклад, з'їхати зі сходів.
Але якщо ми говоримо про професійних райдерів, то тут лайфхаки дещо інші. Я б назвав би це секретами, які дозволяють їм робити ці безумні речі, які ламають наш мозок з кожним новим едітом чи профайлом.
Сьогодні відео про три найголовніших секрети професійних самокатерів, про котрі ви могли не здогадуватися. Але якщо ви про них знаєте, то можете написати їх в коментарях. А ви на каналі магазину Самокат, з вами Олег та Вова. Let's go! І перший секрет професійних райдерів – це розкатка. До цього секрету відноситься не тільки катання на самокаті, але й розминка. Але як правильно розіграватися перед катанням, ви можете подивитися по ось цьому посланню. До речі, відео дуже корисне. Коли я приїжджаю в скейт-парк, то одразу вижу дуже багато хлопаків, котрі, як то кажуть, лізуть поперед батька в пекло. І одразу намагаються робити трюки абсолютно не їх рівня. Тобто вони їх взагалі не вміють робити і хочуть їх навчитися. Але вони не враховують той факт, то що їм треба розігрітися. І виходить так, що вони тільки приїхали на скейт-парк, тільки скинули свої речі і одразу йдуть пробувати цей дуже складний трюк, котрий поза їхніми можливостями. Ламаються в перші хвилини і йдуть додому, взагалі не отримавши ніякого задоволення від катання. Тому заспокойтеся. Зробіть глибокий вдох, видох і просто спокійно покатайтеся по скейт-парку або по споту, в залежності від того, яка у вас орієнтація. Давайте припустимо ось таку от чарівну ситуацію. Я півгодини тому прокинувся, я хочу зробити bar backflip по ось цій перилі. Ну, я ж не буду робити одразу bar backflip, якщо не вмію робити це стабільно. Що ми робимо перше на перилі? Правильно, boardslide. Давайте зробимо boardslide. Ну, boardslide іде легко, давайте далі розкатуватися до bar backflip. Давайте спробуємо зробити вже сам backflip. Поки все йде нормально. Трішки стрімновато, але в принципі нормально. Давайте ще раз спробуємо backflip і вже зробимо bar backflip повноцінний. Ну, <laughs> майже, майже впав. Але в принципі нормально. Тепер можна приступати до bar backflip. Ось бачите, не все з першого разу. Давайте ще раз. Якщо чесно, я майже другий не впав. Але все ж таки, я не одразу пішов на bar backflip. В принципі, ось таким чином більшість прорайдерів і роблять нові і нові трюки, на котрі ви дивитесь і не розумієте, а як вони їх навчилися. В принципі, нічого складного, але це такий важливий пункт, котрий дозволяє вам прогресувати швидше, швидше і швидше. А перед наступним секретом хочу впевнитися, чи поставили ви лайк? Поставили?
Молодці. Погнали далі.
А пункт номер 2 – підкрути свій бісов самокат. Цей, до речі, підкручувати не треба. Якщо ти взагалі не слідкуєш за своїм самокатом, в мене для тебе погані новини. Бо це дуже важлива штука, на котру звертає увагу всі професійні райдери. Так, іноді вони роблять страшні речі і на повністю розкручених самокатах. Але при цьому вони тримають свій скут в гарному стані, як би це дивно не звучало. Я, як не прийду в скейт-парк, в одного самокат повністю розкручений, другий гріпси сосе, в іншого копійки в рулі тріщать, в когось взагалі шкурки нема, а в когось колеса квадратні, і він взагалі по парку їздить, ніби на пасаті дизельному 91-го року. Всі прорайдери, навіть ті, які не на спонсорстві, все одно роблять все можливе, щоб їх самокат був на справній рульовій, круглих колесах та зі шкуркою. Тому, чуваки, хлопці, слідкуйте за своїми самокатами, особливо за розхідниками та рухомими механізмами. О! <laughs> Закрутіть свій самокат перед каткою та кайфуйте.
Щось погодка вже така прохолодна. Ух. Добре, що в мене є ось такий теплий худак Samokat.ua. І ви також можете замовити собі ось такий худак в посиланні під цим відео. Окрім нього, там є і футболки, і кепки, і стікери. А найголовніше, що частина від прибутку від мерчу Samokat.ua йде на ЗСУ. І наступний секрет професійних райдерів, котрий можна більше віднести до стріт-райдерів, але його можна також використовувати і в парку, це готуватися до споту. Що я маю на увазі? Ось, наприклад, ви захотіли взяти перилу вашої мрії. Але от незадача. Перила ржава, підлога брудна, уся в багнюці, в пилюці. На п'ятій сходинці бабушка пиріжками торгує. Що вам потрібно зробити? Прибрати ржавчину, намастити перилу, прибрати увесь бруд, підмести під перилою, купити у бабушки пиріжок, щоб вона пішла з цього місця. І тільки після цього зробити той самий трюк вашої мрії, про котрий ви так сильно мріяли. І ось саме таким чином прорайдери готові витрачати години свого часу, щоб підготувати спот до вашого найулюбленішого трюку і зробити його. Я сподіваюся, ви мене розумієте. Я маю на увазі, що вам треба готуватися до якогось споту. Наприклад, та ж сама перила. Як мінімум, вам потрібен бананопарафін, щоб намастити перила, котра взагалі не скользить. В інших культурах стріт-катання, для мажорів, так би мовити, якщо у вас є машина, ну, якщо вдруг, от, ну, припустимо, то ви можете взяти з собою і болгарку, і шліфовочний станок, і наждачку, і напильник, щоб зробити цю перилу ідеальною. От прям муа. Але я розумію, що так багато хто не може, тому обійдемося одним парафіном. Якщо так казати про паркові споти, то вам банально потрібно зрозуміти, що ви взагалі хочете на них робити. Підготувати цей виліт так, щоб не було бруду, підмести трошки, самому підготуватися, настроїтися на це все, і тільки після цього робити той самий трюк вашої мрії.
І четвертий секретик від мене – це кайфувати від катання. Адже без цього немає сенсу взагалі займатися цим спортом.
Отак. Бувайте!
Але є ще один секрет, який не попав до нас у відео, але як друзям найліпшим, я скажу вам так: усі прорайдери підписані на канал Samokat.ua, підписані на інстаграм Samokat.ua і ставлять коменти під кожним їхнім відео. Тому думайте.